Вітаю, мої любі дітки! Пропоную відгадати загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, дітки? Так, це качка. А в нашої качечки є маленькі дітки, каченята. Ви тільки погляньте, які вони гарненькі та жовтенькі, як сонечка. Дітки, давайте уважно розглянемо каченятко. В нього є голова, дзьоб, тулуб, крильця і лапки. Дітки, на яку геометричну фігуру схожий тулуб каченяти? Так, на овал. А голова на яку геометричну фігуру схожа? Так, дітки, на коло. А чи знаєте ви, чим харчується каченятко? Так, ну звісно ж, травичкою, зерном, черв'ячками. А ще каченятко дуже полюбляє порхатись у водичці. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати каченятко. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарба червоного, зеленого та жовтого кольору, стаканчик з водичкою, два пензлики різного розміру, серветка та ваша долонька. А зараз нам знадобиться допомога дорослих. За допомогою пензлика та жовтої фарби промазуємо гарно долоньку. Та робимо відбиток на білому аркуші паперу. Далі пензликом домалюємо голову. Маленьким пензликом ми намалюємо дзьобик та лапки нашому каченяткові. Також намалюємо око. І ось таке каченятко вийшло в мене. А ще на своєму малюнку я домалювала водичку, травичку та сонечко нашому каченяточці. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення! До нових зустрічей!